Зима крокує по землі, несе мішок снігами, ступає тихо по полях холодними ночами. Морозом сковує річки, газдує господиня і на дерева, на кущі чіпляє срібний іній. Затихло все, святе Різдво уже не за горами, і казочку про дідух сніп побачимо ми з вами.
На землі сніжок лежить, зайка по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без калошок і без шапки. Ой. Що це? Сніп посеред поля? Усміхнулась мені доля. Добра знахідка зимою, колоски візьму з собою. Знадобляться мені в нірці постелити на долівці. Ти, зайчику, мене не зачіпай, сухі листочки краще пошукай. Господар скоро мій прийде, мене на свято забере. От дивина, не чув такого зроду. Навіщо людям брати сніп в господу? Ось і я, руда лисичка, маю гарні рукавички, ще й тепленькі чобітки. Їх я взула залюбки. Як виходжу вранці з хатки, щоб не дуже змерзли лапки.
Дуже гарні колосочки, нині знадобляться. Почіплю на капелюшок, як піду до зайця.
Лисиченько, мене не зачіпай, а ягідки калини пошукай. Господар скоро мій прийде, мене на свято забере.
На свято сніп? Не чула ще такого. Лишилась без прикраси, та нічого.
Я у полі з обіду гуляла, для діток щось смачненьке шукала. Маю діточок багато, треба їх нагодувати.
Ой, візьму зі снопика кілька колосочків, почастую мишеняток, доньок та синочків.
Мене сьогодні, мишко, не чіпай, в коморі колосочки пошукай. Господар скоро мій прийде, мене на свято забере.
Так, в людей вже в хату прибрано до свята, і в коморі справді смакоти багато.
Хоч по колосочку візьмемо, мій брате. Ой, які зернятка, будем смакувати.
Ой, які зернятка, будем смакувати.
Горобчики, мене не зачіпайте, зернятка в годівничці пошукайте. Господар скоро мій прийде, мене на свято забере.
Так, ми чули, чули, буде свято нині, вже готує страви в хаті господиня.
Вже колядки діти учаться співати, щоб народження Христа дружно прославляти.
Я залишив снопик цей тут не випадково, бо сьогодні стане він дідухом святковим. Тепер я поважний, мене не впізнати. Я дідух величний, добробут у хаті. Стою на покутті, шанований всюди, і славлять мене цього вечора люди. За стіл вже сідає велика родина. Святвечір святкує уся Україна. Срібні дзвіночки, ніжна колядка, люд прославляє Боже дитятко. Темна нічка небо вкрила, зорі радісно горять, і різдвяні візерунки на віконечках блищать, сніг пухнастий стелиться, і мете метелиця, а ми дружно всі йдемо і колядку ведемо. Сніг пухнастий стелиться, і мете метелиця, А ми дружно всі йдемо і колядку ведемо. Побажаймо щастя й долі, і здоров'я цілий міг, і добра у хаті й полі. Хай луна веселий сміх, сніг пухнастий стелиться, і мете метелиця, а ми дружно всі йдемо і колядку ведемо. Сніг пухнастий стелиться, і мете метелиця, а ми дружно всі йдемо і колядку ведемо.
За столом святковий вечір і дорослі, і малеча. Перша зіронька зійшла, добру звістку принесла. Місяць аж 12 страв на столі нарахував.
Головна не таємниця, це смачна кутя з пшениці. Тут і мед, і мак, і родзинки, аж побігли в усіх слинки. Ложкою видзвонюю, борщик їм червоний я, бурячок, петрушка, ще й з грибом галушка. Я в макитру зазирну і вареничок візьму. З картопелькою білий, з капустою вже з'їли. А оце що за нектар? Запашний, смачний узвар. Там варилась сушка, яблучко і грушка. Добре поїли малята. Час заспівати колядку. До нашого двору місяць нахилився, місяць нахилився, сріблом засвітився. Місяць нахилився, сріблом засвітився, сріблом засвітився чарівним. На віжку кишені ні свята веселі, ні свята веселі, у кожну оселю, ні свята веселі, у кожну оселю, у кожну оселю діточка. Зіроньки почули, коляду гукнули, коляда ступає, святом всіх вітає, коляда ступає, святом всіх вітає, святом всіх вітає чарівним.
Добрий вечір, люди, хай вам радість буде, хай вам радість буде, славим різдво всюди, хай вам радість буде, славим різдво всюди, славим різдво всюди на землі.
Хай вам примножить Боже дитятко віри й любові, сили й достатку. Нехай у серцях не зникає надія, хай береже вас матір Марія, зірка у небі знов ясно сіяє, святкують всі нині, Бог ся рождає.